Усім привіт! Сьогодні на огляді підгузки торгової марки Mini Bee, які продаються тільки у мережі магазинів АТБ. Їх замовляє компанія «Своя лінія». <clears throat> Зараз давайте знайдемо. Ось, дивіться, «Своя лінія». Та виготовлені ці підгузки у Чехії, Чеська Республіка, компанією Ontex. Це така сама компанія, яка виготовляє ось ці підгузки Helen Harper. Тож у них один виробник, проте якість дещо відрізняється. У цій упаковці підгузки четвертого розміру є ще п'ятий розмір. Більше ніяких розмірів я у продажі не бачила, можливо, є ще трієчка, як такий стандарт. Третій, четвертий, п'ятий. Але не знаю. Якщо ви бачили, напишіть мені. Отже, виробник зазначає, що новий інноваційний поглинаючий шар у цих підгузках, вони тонкі та еластичні, абсорбуючий шар до 12 годин діє, еластичні боковинки, м'який матеріал, 44 штуки в упаковці. І маса дитинки від 7 до 18 кг. Такі вони яскраві. Давайте заглянемо до середини. Відкриваються вони збоку. Тут є така перфорація. Вона доходить до середини упаковки з однієї та іншої сторони. Дуже плотно були набиті ці підгузки. Я вже використала кілька штук, побачила, як вони працюють. Проте упаковка ще досить щільно, щільно набита. Ось так виглядає сам підгузок. Він приємний на дотик, проте ці підгузки, вони такі трішечки плотні, грубіші. Я би не сказала, що вони якісь товсті, вони середні, але такі плотні, плотно збиті. Є такі рихлі підгузки, а ці тонкі та плотні. Стрічка для закрепочок відрізняється своїм тисненням.
Давайте заглянемо до середини. Усередині є блакитний поглинаючий шар. Ці підгузки не ароматизовані. Дивіться, які вони широкі, вони є повномірними. У них тянуться боковинки, проте вони такі трошки тугі, можете бачити. Але під час застібання на дитинку вони тянуться гарно. Липучки у них стандартні, багаторазові. Проте, коли їх відліпляєш від самого цього матеріалу, вже залишаються ось такі ворсинки. І це не дуже добре, тому що коли його ось сюди чіпляєш на цю ленту, він не так гарно тримається, як міг би триматися. Але тримається. Оця ленточка сама, вона достатньо широка, така стандартна. Оці ворсинки, звичайно, трошки заважають, проте, ну, добре чіпляється, не відліпляється. Не такий ліпкий цей слой. Проте, от, бачите, я отак придавила гарнесенько і вже, ось, бачите, і вже дуже гарно воно причепилося. Тобто треба добре притискати, зверніть на це увагу. Ось я вже не можу її відліпити. Дуже гарні липучки, мені подобаються. Є такі високі захисні бортики зсередини, з зовнішньої частини є м'якенька резиночка, вона еластична, проте така, як наче трошки паперова, але м'якесенька. І є рисочка, яка показує центр підгузка, що дуже допомагає під час надівання підгузка. Вона має дивитися ось так донизу, ця рисочка. Це означає, що підгузок правильно надітий на дитину і не буде протікати, буде гарно тримати. Спинка у них простенька, поглинаючий слой доходить до кінця сідничок, а там, де у нас спинка, він просто із цього матеріалу, без наповнювача.